Вітаю, друзі! Сьогодні 2 жовтня 2025 року. Ті, хто стежить за політичним процесом, пам'ятають, що нещодавно Reuters заявило про те, що наприкінці вересня 2025 року Reuters заявило про те, що Європейський Союз готує для України позику на величезні 130 мільярдів євро. Так званий репараційний кредит. Остаточний розмір кредиту мав би узгоджуватися з Міжнародним валютним фондом, і кредит цей мав бути би спрямований на допомогу Україні у фінансуванні військових зусиль. І цей кредит, типу, наша Україна могла би погашати після отримання репарацій від Російської Федерації у рамках майбутньої мирної угоди. В процесі обговорення цієї ідеї проявилася вся слабкість ситуації партнерів, із якими ми співпрацюємо, які нам допомагають у війні Російської Федерації проти нас. Європейський Союз – це є конгломерат багатьох країн, більш ніж 30 країн, різних за своїми культурними, економічними, політичними можливостями, своїми особливостями і національними інтересами. Крім того, цей кредит мав видаватися за рахунок заарештованих активів Російської Федерації у Європейському Союзі, найбільший з яких заарештовано у Бельгії. І ідея, яку наші засоби масової інформації про надання цього величезного 130-мільярдного кредиту Україні за рахунок заморожених активів Російської Федерації, була швидко підхоплена нашими засобами масової інформації, які вже подавали це як пропагандистську новину, що ось-ось, мовляв, вже нам кредит надають. Хоча насправді до надання кредиту ще дуже далеко. Більше того, ця ідея, вона навряд чи буде реалізована, на мою суб'єктивну думку, тому що є серйозні перешкоди і ризики юридичного і міжнародного правового характеру. І ось сьогодні стало відомо про те, що на саміті Європейського Союзу 1 жовтня не було досягнуто прогресу у видачі кредиту у розмірі 140, вже 140 мільярдів євро за рахунок заморожених російських активів. Перш за все, три країни виступили проти. Це Бельгія, Франція та Люксембург. Бельгія – це, повторюся, та країна, в якій сконцентровано найбільше арештованих російських активів у фінансовій установі Euroclear. І Бельгія, вона побоюється того, що у разі якщо ці активи будуть використані для надання цього кредиту Україні, то це може мати негативні юридичні наслідки для Бельгії і фінансові претензії з боку Російської Федерації. І тому вона закликає Європейський Союз підписати відповідний зобов'язуючий документ між країнами Європейського Союзу, Бельгія закликає, який би взаємно розподіляв ризики і забезпечував правовий захист у разі, якщо Російська Федерація вживатиме судових заходів проти Бельгії. Виступила проти також і Франція, досить впливова і потужна країна Європейського Союзу. Тому що вона вважає, що це суперечить міжнародному праву. Макрон давно вже виступав проти, ну, верніше, не давно, а нещодавно він висловився. Він підкреслив, що потрібно дотримуватись норм міжнародного права. І він підтримує думку прем'єр-міністра Бельгії Барта де Вевера, який критично поставився до ініціативи Європейської комісії, яка ініціювала видання цього кредиту. Проти виступає також Люксембург, який в особі свого прем'єра заявив, що не можна просто так забрати щось, що належить іншій державі. Він висловив занепокоєння можливістю того, що Російська Федерація не поверне борг, тому що як можна говорити про репарації з боку Російської Федерації, коли невідомо, на яких умовах буде підписано документ, я навіть не кажу про мирну угоду, а просто документ про зупинення бойових дій. Отже, з цього кейсу, з цього сюжету, який висновок можемо ми зробити? Перше, Європейський Союз час від часу шукає гроші для того, щоб підтримати фінансово Україну. Але ідеї, які висловлюються, вони часто носять популістський характер і не можуть бути реалізовані через саму структуру Європейського Союзу, до якої, я повторюся, входять десятки країн, які мають власні національні інтереси, і в тому числі на яких може впливати Російська Федерація. Крім того, на перешкодою є загальна структура ситуації. Так, активи арештовано, але це активи суверенної держави Російська Федерація, і, відповідно, вони мають певний правовий режим, що є перешкодою для їх використання. Нагадаю, що попередній кредит, який було надано Україні, він був наданий за рахунок відсотків, які накопичуються на ці арештовані активи. Тобто саме тіло активів не зачіпають.
В цьому аспекті ще раз потрібно підкреслити, що наші засоби масової інформації, замість того, щоб надавати серйозну аналітику українцям щодо того чи іншого питання, вони займаються відвертою пропагандою і видають бажане за дійсне. В результаті ми маємо щоразу інформаційні розчарування від тих анонсів, які нам подають наші так звані засоби масової інформації. Тому будьмо приземленими, прагматичними. З іншого боку, наша влада є вкрай некомпетентною, і це теж є перешкодою наявності якоїсь ефективної стратегії України, в тому числі не лише у військових, але й у фінансових питаннях. Тому не маємо ілюзій і не плекаємо якихось замків <clears throat> на піску про те, що нас завалять коштами за рахунок російських арештованих активів. Швидше за все, цього не буде.